Національна ідея зараз. Нема національної ідеї. Ну, так як ж сісти і подумать, яка національна ідея. Раніше там, нам хоч транслювалося мова, віра і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку люди дуже в це вірили. І останнє з карману винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижить, особливо ну, ті, хто в Україні. Та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, У багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижить і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилась да, в думках, хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розтворились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав, що навіть менше ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається, ну українці самознищують один одного зараз. Бо й нема ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль.